Я зруйнувала своє життя власними руками і тепер не знаю, що мені робити. Сумління мучить мене кожного дня, а голос розуму твердить мовчати. Жити у постійному страху я втомилася, але говорити правду ще страшніше. З Семеном ми познайомились у нічному клубі. Зовсім різні, але обоє, вражені почуттям любові, ми почали зустрічатись. Спершу було весело та цікаво, але коли мова зайшла про серйозні стосунки, його і слід простиг. Декілька місяців я сумувала та збирала себе по шматочках, допоки не зустріла Антона. Він був повною протилежністю Семена. Відповідальний, серйозний, поміркований. Між нами не виникло хімії одразу, але чим більше я його пізнавала, тим більше розуміла, що я в нього закохуюсь. Півроку ми зустрічались, а потім я переїхала до нього жити. Згодом Антон зробив мені пропозицію, і ми одружилися. З дітьми вирішили не затягувати і одразу зайнялися справою. Рік за роком минав, а результату не було. У наших стосунках настала прохолода. Одного вечора ми сильно посварились. Я наговорила багато зайвого і пішла з дому. Не знала, куди йти, а ноги кудись несли. Прийшла я до нічного клубу і вирішила забутися алкоголем. Там я зустріла свого колишнього Семена. Сама не знаю, але ту ніч ми провели разом. На ранок я швидко зібрала речі і повернулася додому. З Антоном ми таки помирилися. Він всю ніч не спав та хвилювався за мене. Через місяць після того випадку я дізналася про вагітність. Я навіть припустити боялася, що дитина може бути не від мого чоловіка. Коли народилась Ангелінка, мої хвилювання ще більше посилились. Світленька білява дівчинка з синіми очима зовсім не була схожою на свого темноволосого батька з карими очима. Донька підростала, а ці страшні думки не давали мені спокійно жити. Розповідати про все чоловікові я дуже боюся, бо сильно його кохаю і точно не переживу розлучення.